Всім привіт! Сьогодні запікаємо дуже-дуже смачний смаколик, делікатес, який можна тільки у нас купити в Україні. Будемо запікати нашу підчеревину у духовці, у фользі будемо запікати. Тепер починаємо готувати спеції. Беремо мисочку, чайну ложечку гарну солі кинемо, приправа до сала. Це звичайно, тут кину чайну ложечку. Коріандру меленого десь третю частину чайної ложечки кину. Він дуже смачно в салі. Тепер чорний мелений перчик. Пів чайної ложечки кину. Мелений часничок сухий гранульований кину гарну чайну ложку. І паприки також копчена в мене паприка, чайна ложечка. І обов'язково, дівчатка, не ігноруйте, малюсіньку капелюшечку звичайного цукру, хоча б третю частину ложечки, усилитель вкуса. І це все перемішуємо. Тепер цими спеціями нам треба з усіх боків натерти гарненько оцей шматочок підчеревини. І так гарненько посипаємо, а потім руками як втираємо, робимо як масаж. І так робимо з усіх сторін. Тепер, коли вже намазали з усіх боків, я приготувала два лаврових листочка. І тепер цю всю красоту нам треба завернути у фольгу. Відірвала два шматки фольги, бо наше сальце не маленьке, щоб хватило, і перекладаємо його. Так, один лавровий листочок зверху, другий кинемо знизу і завертаємо. Так. І другу частину також. Тепер, коли завернули нашу підчеревину у два шматочки фольги, можна також фольгу брати, завернути, зробити в рукаві, запекти. Можна папір пергаментний, хто проти фольги, можна і в пергамент, і зверху фольгу. Це кожен за своїм бажанням. Тепер саме головне дати їй гарно промаринуватися. У мене вона буде стояти в такому вигляді сутки в холодильнику. Тільки через сутки я її достаю і тоді буду вже її в духовці запікати. Сутки пролежала наша підчеревина в маринаді, правда, в холодильнику. Тепер, отак як вона є у фользі, ми відправляємо духовочка 180 градусів, ну десь приблизно 45-50 хвилин до годинки. Запікаємо її до годинки. Наша підчеревина годинку провела в духовці, вже запіклась, мабуть, поки гаряча, але все одно будемо розвертати, дивитися.
Ух ти! Дивіться, скільки тут соку, яка вона соковита. Так. Така вона получилась у нас в розрізі. От. О, вишенька на торті. Пробуйте, смакуйте, всім на здоров'я!